Вітаємо вас, Алла Олександрівна.
Сьогодні ми поринемо у море цікавої інформації, захопливої теми та знань.
Чимало є цікавих тем, правда ж? Але на сьогодні саме наша тема – торф і кам'яне вугілля.
Ну що ж,
Час дізнатися щось цікавеньке. Доброго дня!
доброго дня!
Як вас звати?
Ангеліна, а вас?
Мене звати Вероніка, і я тут, аби перевірити, що ви можете мені розповісти про кам'яне вугілля.
Кам'яне вугілля утворилося з продуктів розкладу залишків а, рослин, що зазнало зміни метафоризму в умовах високого тиску навколишніх порід земної кори і порівняно високої температури. А от мені цікаво, що ви знаєте про кам'яне вугілля?
Кам'яне вугілля – один з найстаріших і давно використовуваних видів палива. Раніше, ніж кам'яне вугілля, використовувалось тільки дрова. Саме кам'яне вугілля вважається першим викопаним корисним паливом, яке і стало використовуватися людством.
Про торф розповім вам ось це. Торф – це природа рослинного походження, утворена протягом тисяч років з недорозкладних рослин залишків, трав, мохів та деревини, які внаслідок високої вологістю та поганого доступу повітря мінералізувалися лише частково.
Торф – це цінна корисна копалина, що володіє горючими властивостями. Він утворився з рослин, які століттями відкладалися в болоті. В процесі утворення торфу беруть участь деревина і листя сосни, ялини, верби, берези, коріння очерету, осоки, хвоща, пущиці, також кора вересових чагарників. Родовища торфу знаходяться в основному в північній півкулі планети. Наприклад, у Німеччині торфами зайнято чотири цілих вісім десятих відсотка площі, у Швеції чотирнадцять відсотків земель, у Фінляндії майже тридцять один відсоток.
Чи зацікавила вас наша подорож?
Чи отримали ви корисні знання з природи? Сподіваємось, що так.
Сподіваємося, що так. Знання отримали.
Тепер саме час підвести підсумки.
Торф і кам'яне вугілля пов'язані між собою, адже торф вважається першою стадією в утворенні викопного вугілля.
Повертаємося додому, втомлені, але з мішечком знань.
До мішечку знань ми поклали самі цікаві та найзапам'ятовувані факти.
Перший факт. Перша в світі вугільна шахта була відкрита у тисяча сто тринадцятому році в Нідерландах.
Чи знали ви, що торф використовують для виготовлення ліків? Наприклад, ванни з додаванням торфу застосовують для лікування артритів, захворювань нервової системи та дерматологічних хворобах. Торф допомагає відновитися після травм і сильних психологічних стресів, а також омолоджує організм. У торф'яних ваннах судини шкіри розширюються, поліпшується кровообіг, зменшуються запальні процеси, розсмоктуються солі в суглобах, поліпшується робота імунної системи та прискорюється загоєння ран. Ще один цікавий факт. У тисяча вісімсот шістдесятому році саме кам'яне вугілля забезпечувало близько п'ятдесяти відсотків потреби людства в електроенергії. З торфу навіть виготовляють тканини. Основні запаси торфу знаходяться в основному в північній півкулі планети. Існує методика перетворення вугілля в рідке паливо. Для цього його насичують воднем.
Ми дуже дякуємо вам за увагу.
За компанію та цікаву подорож. До зустрічі на кораблі!